Ваш найкращий спосіб флірту, він захований, закарбований уже в вас. Якщо ви класно жартуєте, пожартуйте. Якщо ви від тривоги там починаєте заїкатися, не треба нічого говорити, посміхніться, передайте знак уваги в вигляді там кави, шампанського чи фруктів, подивіться очима, помахайте рукою, підійдіть, наприклад, десь оминаючи столик, підійдіть ближче, посміхніться ще раз і підіть геть, щоб залишалася якась отака нота м- недосказаності, нібито чогось не вистачило. Флірт дуже псує надмірність, флірт дуже псує якась така напружена награність. Флірт псує відчуття, що ми тепер один одному щось винні. Коли ми в легкості, коли ми чуємо себе, коли ми відчуваємо, коли ми готові піти далі, коли відчуваємо, де хочеться зупинитися, отам секрет вашого флірту.